Час зустрічати гостей в студії «Ранку вдома». Сьогодні поговоримо про кіно про війну під час війни. До нас завітають креативний продюсер Віталій Є та автор телесеріалу «Сховище. Вісім історій» Слава Юшков.
Фільм вже презентували на телеканалі «Дім», а також незабаром можна буде побачити на онлайн-платформах. Я піду зустріну гостей. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Прошу. Заходьте. Доброго ранку.
Вітаю.
Проходьте, будь ласка, доброго ранку.
Вітаю.
Вітаю.
Ой, дякуємо, що прийшли до нас.
Доброго ранку, будь ласка.
Дякую.
Дякуємо, дякуємо.
Зраночку. Я сподіваюся, ми не будили вас, щоб ви до нас прийшли.
Бадьоримось. Е, ну, я спеціально прокинувся.
Це допоможе прокинути. У вас тут так затишно.
<laughs> Чудово.
Як вдома.
Так.
Прекрасно, прекрасно. Отож, для початку. Коли почалось повномасштабне вторгнення, ми всі були в рівних абсолютно умовах. Ховались в сховищах, намагалися захистити родини, дістати якісь продукти. Коли ну, у цих обставинах заговорили сценаристи, і ви подим... чи звідки у вас взагалі взялася ідея створити е, серіал про сховища? Вже тоді чи вже після? В перші дні?
А, ну, я скажу, ви правильно сказали, що двадцять четвертого лютого життя всіх українців дуже сильно змінилося, і ми, ну, почали нове життя, і нові обставини, нові умови, які ми впитували в себе, рано чи пізно ми зрозуміли, що хочемо якось виразити це обов'язково і розповісти людям історії. І е, не обов'язково в такій формі, але навіть ми, коли спілкувалися там з сценаристами, продюсерами, всі говорили про війну, про жахіття, які творяться, і не тільки про жахіття, навіть про хороші речі, про те, як себе народ і люди проявили, про те, що про це хочеться розповідати. Але на той час, якщо бути чесним, ми навіть не думали про те, що у нас буде можливість так скоро якось виразитись і зробити продукт, тому що тоді, на той час, ми ну, думали зовсім про інше, не про те, щоб знімати кіно. Але коли такий шанс з'явився, ми були дуже вдячні і одразу взялися за цю роботу з натхненням і наснагою розповісти історію про те, що нас тоді тривожило. І
Я, я хотів додати, що ну, серіал «Сховище», він ще й м, такий, який зрозумілий кожному. Тобто це досвід, який об'єднує. Це не просто е, ти щось е, придумав на війну, про війну сам. Е, кожен з нас е, бував в сховищі, його родичі бували, і це зрозуміла всім тема, яка, ну, ще й, ну, в принципі, об'єднує нас досвідом.
У нас є можливість переглянути трейлер, якщо ви не проти.
чудово.
Так?
Ми з задоволенням ще раз глянемо.
Давайте.
Подивимось на вашу роботу.
Взагалі не факт, що мені доведеться народжувати під час тривоги.
Але
Коротше, а мені незручно. У мене війна.
Грьобана русня!
Так, шановні мешканці будинку за адресою Гарматна двадцять. Я зібрав вас, щоб...
Зібрав? Зараз типу повітряна тривога, чувак.
Чи не міг би ти мені продати щось зі своєї їжі?
Та це не моє. А де мої картини?
Ти сам тут нормально?
У мене компанія.
Шановний, а ви хто?
Ви відкладаєте свої стріми, ігри. І ми рубимось на столку.
Лото. Тато, ми за щось покарані. Можна вас обняти? Можна. О, Костя! Почалося! О, відбій.
Слухайте, дуже гарний акторський склад, і все так легко, зі смаком, дуже прикольно.
Класно.
Розкажіть, було там щось е, зі свого досвіду автобіографічне?
Можливо, коли ви були в перші дні у сховищах, щось занотовували собі? І з цього взяли щось?
Ну, ну, у мене історія, яка мені найбільше подобається з тих, що ми розробляли, я її, ну, потім прописував вже в фінальній стадії. Вона навряд чи автобіографічна, бо вона про історію кохання літніх людей. Але м, я в неї закладав, можна сказати, автобіографічний якийсь е, саме досвід, бо війна поставила у багатьох життя на паузу, і ми всі довгий час е, думали про те, що от, ну, після війни, після війни, після війни.
Угу.
Хоча деякі речі можна і треба робити зараз. І коли я думав про цей досвід, я зрозумів, що літні люди, багато з них у нас в ментальному суспільстві і до війни жили з позицією, що їм вже от не, не на часі щось робити. І я вирішив об'єднати цю штуку, щоб показати, що, ну, в нашому суспільстві літні люди мають дозволяти собі робити більше. Ну, і тому це, <laughs> ну, для мене це автобіографічна рефлексія.
А з приводу автобіографічного, у мене два приклади. Перше, це дійсно історія, одна з історій стартує з того, що батько помічає, що вони нарешті збираються, не дивлячись на війну і на такі сумні обставини, що вони проводять час разом з сім'єю в сховищі. Але розуміє, що його діти не проводять з ним час навіть в сховищі, коли в одному приміщенні, а вони завжди в гаджетах, і він намагається якось відволікти їх і перемогти iPad. Ми так і назвали цю історію, типу «Тато проти iPad».
Боротьба Слави Довженка з айпедом?
Так.
Це.
І це, це справді не повністю автобіографічна історія, але це мені жалівся мій знайомий про те, що дійсно так, що він каже, війна, але от я можу провести час з сім'єю, але сім'я зі мною не проводить час, вона в інтернеті завжди. І що він намагався якісь настолки купляв, щоб з дітьми.
Mm-hmm.
І це дійсно от на реальному факті. А якщо у загальному брати, то насправді це досвід майже кожного українця, я думаю, в перші дні і навіть потім ті, хто ходили в сховища, ми помічали, наприклад, я на своєму прикладі можу сказати, що як зовсім незнайомі люди Під час тривоги, під час небезпеки ставали рідніші за друзів чи родичів. Дійсно, в перші дні війни ми в сховищах знайомилися з людьми, допомагали один одному. І ця ось магія того, як незнайомі, але рідні люди, і з ними може трапитися якась історія. Ось цей досвід ми намагалися вкласти в... І тому такі різні історії про різних людей, які знаходять одне одного.
А розкажіть про нюанси зйомок під час війни.
Е, ну, тут більше я можу розказати.
Угу.
По-перше, передаю привіт нашому режисеру Кирилу Біну.
Так.
Він витягнув на своїх плечах таку складну роботу, тому що це не просто зняти серіал, це насправді вісім міні-фільмів, вісім різних кастингів, вісім різних е, картинок і е, підходів, і художні, художньої постановки, і операторської. І насправді була дуже в цьому плані була дуже складна робота. Але враховуючи, що наша індустрія стала на паузу з початку війни, і для багатьох це був як ковток свіжого повітря, що нарешті ми можемо щось зняти і щось розповісти людям і на, на важливі достатньо теми.
Угу.
Як ви бачили по трейлеру, це не зовсім така драма. Ми мультижанровий продукт зробили, як, де кожен глядач може знайти для себе щось в своєму жанрі, але ми все одно залишаємось в контексті про сьогодення і про наші проблеми, і про наші актуальні новини.
Угу.
І, але актори, всі, вся група дуже натхненно до цього підійшла, за що їм дякую величезне, тому що сумували за роботою. Це момент, коли ти зрозумів, що ти дійсно любиш свою роботу.
Я так зрозуміла, що серій вісім, правильно?
Так, вісім.
А вони між собою пов'язані якось? Чи це окремі абсолютно історії?
Ну, на, ну, вони сюжетно не переходять одна в іншу, бо це вісім історій про різних героїв, але так як це м, все історії про нас, про суспільство, то можна сказати, що якщо в цьому проєкті буде ще більше епізодів, то це як, ну, якщо велика картинка пазлу – це життя суспільства у війні, то кожна серія – це окрема частинка, яка, ну, врешті-решт може скласти уявлення, як ми це прожили.
Повну картину.
Чи є, е, хоті, е, хотіли б,
Відповісти, сюжетно вони, да, дійсно не пов'язані. Вони пов'язані тим, що вони починаються з повітряної тривоги, і вони закінчуються, коли повітряна тривога теж закінчується. І це таке концептуально пов'язане, але сюжетно ні.
чи є думки продовжити, чи це вже закінчена історія?
Другий сезон.
Знаєте, ми зрозуміли, що ми можемо написати чотири-п'ять сезонів. За, за ці два роки у українців стільки неймовірних історій відбулося.
Так.
Ми навіть готові надихатися, там, коли нам будуть люди самі розповідати, що з ними відбулося, присилати нам якісь історії.
Угу.
Тобто ми готові, але є багато дуже нюансів саме виробничого процесу і саме виробництва подібних проєктів. Тому ми зараз не можемо пообіцяти, але будемо...
Це для продюсерів більше питання.
Ну так, але ми будемо...
Тобто, з точки зору креативу, там можна ще багато чого написати.
Угу.
Тоді таке питання. Ви сказали, що ви були раді під час війни висловити, показати, да, що відбувається зараз у нас в країні, які ситуації, сховища. Чи актуально під час війни знімати фільму, фільми про війну? Тому що всі, хто живуть в Україні, вони і так розуміють, що відбувається. І чи варто, знову ж таки, ну, от, піднімати ці всі болючі теми, чи ні?
Е, ну, я, дуже складна тема, знаєте, і про це можна прям е, окремий подкаст записати про цю тему.
Є.
Е, насправді на цьому тижні український, український фільм вперше в історії е, виграв Оскар.
Так.
Так.
І Україна отримала свій голос. І це як і дуже яскравий голос в світі, де люди дізнаються про наш погляд на події, про, е, про нашу культуру, як мінімум, що у нас знімають такі фільми, і про події, які відбуваються в цій страшенній війні.
Так, так.
І це як і дуже яскравий приклад, коли культура допомагає висловитись.
В боротьбі, так, так, так.
Так. Якщо говорити про виробництво саме контенту про війну, це дуже складна тема і дуже треба ретельно до неї підходити, але обов'язково я вважаю, що треба це робити, тому що культура, спорт це, культура і спорт – це дві основні такі арени, де тобі дають висловитись і сказати щось.
Я...
І не на
Не на політичному рівні,
Ну, я...
політичному рівні, так.
погоджуюсь, так, так.
І у нас є сумні приклади того, що в тренди YouTube потрапляють російські продукти.
Так, я...
Там. Ми, в момент, коли ми писали цей продукт, два тижні в трендах YouTube були е, два російських серіали, «Інтерни» і ще якісь. Це тренди YouTube, тобто це українці дивляться. І нам потрібно навіть по, поза цією дискусією, нам потрібно все одно боротися за увагу наших людей, за, е, за їх розуми. І тобто я за те, щоб все ж таки знімати, це робити дуже грамотно, акуратно,
Створювати
Якісно.
виважено, якісно і
якісний контент
Ну, у мене...
професійно, але робити.
україномовний.
Да, у мене є практична відповідь, бо я під час війни створив кілька проєктів.
Сто відсотків.
Там веб-серіал про війну поставив і написав п'єсу «Тренди Твіттера», яка зараз іде. І, судячи з реакції людей, їм це потрібно. Але важливо враховувати контекст, ну, бо це дуже такі складні теми, ну, важливо не е, зачепити е, ці почуття, і тому, мені здається, художній контент е, про війну, він е, має бути е, як спроба рефлексії емоцій тут і зараз. Тобто неможливо зараз створити відсторонений контент е, з відповіддю, що це було. Ну, бо для цього потрібен час. Тобто там список Шиндлера зараз неможливо зняти, але якусь камерну історію або м, захопити конкретну от емоцію, там, як в сховище, або м, ну, як там, я не знаю, людина, яка прожила якусь конкретну травму, це не тільки можливо, це і треба, бо інакше в суспільстві накопичуються ці емоції, і вони потім сублімуються в щось інше.
А знову переживати все це?
Ну, а мистецтво має допомагати це, ну, прожити і цим катарсисом відпустити.
А в якому, якщо що, жанрі ви б сказали, радили зараз знімати фільми? Фільми? Чи немає значення?
Тому, в якому відчуваєш.
Ну, я люблю трагікомедію і драмеді, і мені це вдається. Ну, хтось може зробити просто драму. Ну, о, найважче, звісно, зараз комедію робити, бо, знову ж таки, важливо зрозуміти контекст. Якщо ми кажемо саме про війну, там не просто відкинути від реальності комедію, а там, наприклад, про військових, скоріше за все, зможе написати тільки сценарист, який е,
Угу. Угу.
Служив.
Пройшов все, має досвід.
пройшов е, службу, і він це розуміє зсередини, бо щоб нам це написати, це треба е, або прожити, або мати багато інтерв'ю. Ну, тобто, краще тоді не чіпати. Тобто, важливий момент, в чому розбираєшся і в чому орієнтуєшся. Ну, або документальне кіно.
А які відгуки ви вже чули про ваш серіал?
Е,
А, хоч я тобі скажу, отакі.
<laughs> Чудово відгук.
Реально гарно.
Так. <laughs>
Ну, реально класно, я бачу.
Насправді, е, з приводу відгуків, дуже цікаво, багато є відгуків, і це перший проєкт, на якому ми зі Славою працювали, який є альманахом, де дуже різні жанрові історії, і вони з різним настроєм, різні актори там. Е, і що кожен знайде для себе щось, що йому сподобається з восьми історій. І обов'язково, що йому не сподобається, і це теж важливо.
Ну, так. Я б сказав, що це відгуки про конкретний епізод, а не про весь проєкт, бо вон, ну, різні жанри, і людина може дуже сподобатись це, і бути взагалі не для неї оце.
Так, але ми зазвичай показували друзям, вони дуже нещирі люди, вони завжди хвалять.
У мене так і було.
Друзі завжди хвалять, тому це не об'єктивна оцінка і не об'єктивний вигляд.
Дякуємо вам. Дякуємо, що завітали.
Дякуємо вам.
Дякуємо за цей проєкт. А, робіть ще щось нове.
Чекаємо на другий сезон або нові якісь цікаві фільми і серіали.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую, що запросили.
Друзі, в студії ранку... Так, так.
Дякую, що запросили, кажу. У вас тут дуже затишно, я вже казав.
Так, було приємно прокинутись заради
Приходьте ще.
В свято сну.
цього. Так.
Свято сну, до речі, так.
В студії «Ранку вдома» були креативний продюсер серіалу «Сховище. Вісім історій» Віталій Є та автор Слава Юшков.
Друзі, ну а не пропустіть серіал «Сховище. Вісім історій» незабаром на онлайн-платформі телеканалу «Дім».